Шановні колеги, сьогодні поговоримо про дієтичні добавки і саме про тема – це особливості регуляторної політики. Ми обрали для себе три таких регіони. Це Україна, тому що ми з вами тут знаходимося, багато виробників саме тут виробляють. Сполучені Штати, тому що це один з найбільших ринків світу, в тому числі і з точки зору дієтичних добавок. І Європейський Союз, тому що на зараз багато виробників українських мають за мету саме виходити на європейський ринок або завозити з європейського в Україну дієтичні добавки. Отже, в першій частині поговоримо про Україну, загальні вимоги, загальну картину, як вона є в Україні. Проговоримо сьогодні аспекти, головне законодавство, хто здійснює ринковий нагляд, хто такий оператор ринку, які вимоги до виробництва, що потрібно врахувати щодо захисту прав споживачів, як потрібно приділити увагу, яку увагу маркуванню і яка є на сьогодні відповідальність оператора ринку в Україні. Перш за все, хочу сказати, що дієтичні добавки законодавством визначено, по-перше, дієтична добавка – це харчовий продукт. Отже, законодавство, яким регулюється виробництво, розповсюдження харчових продуктів, воно розповсюджується на дієтичні добавки. Дієтична добавка – це позиціонується згідно законодавства як джерело поживних речовин, і вона не замінює основний раціон їжі. Дієтична добавка випускається в певних формах: це капсули, пігулки, порошки, рідини і таке все інше. І, як я сказав, вона не замінює стандартний раціон, вона є тільки додається до звичайного стандартного раціону. Як про законодавство. Яке законодавство на сьогодні основне законодавство, яке регулює ринок дієтичних добавок? Основне законодавство – це закони України про основні принципи та вимоги безпечності якості харчових продуктів загалом, так і, зокрема, дієтичних добавок. І, зокрема, в цьому законі також прописані правила і вимоги щодо захисту прав споживачів з точки зору харчових продуктів. Закон про інформацію для споживачів щодо харчових продуктів, закон про захист прав споживачів, також підзаконні акти, постанови Кабінету міністрів і накази Міністерства охорони здоров'я.
Як ви вже знаєте, регулятором ринку, регулятором з точки в сфері харчових продуктів є Держпродспоживслужба. І це є не виключення щодо дієтичних добавок. Саме Держпродспоживслужба є регулятором і здійснює ринковий контроль щодо виробництва і розповсюдження дієтичних добавок в Україні. Багато виробників, багато імпортерів питають, а яка сертифікація, яка процедура сертифікації дієтичних добавок в Україні, який сертифікат, як він виглядає і що це таке. І взагалі, чи потрібна сертифікація дієтичних добавок в Україні. Насправді закон не вимагає сертифікації дієтичних добавок. Немає документа, який повинен у вас бути в якості там сертифікат, декларації, щось таке, який потрібен згідно чинного законодавства. Все те, що роблять виробники, це добровільна сертифікація для того, щоб мати на певні документи для своїх цілей. Також питання, чи потрібна сертифікація виробництва. Це також з точки зору, наприклад, медичних виробів, ліків, там обов'язково ця історія. І тому виробники-дилери також питають, чи потрібна сертифікація саме виробництва дієтичних добавок. Тут також відповідь ні. Закон не вимагає сертифікації, обов'язкової сертифікації виробництва дієтичних добавок. Є певні процедури, про які ми поговоримо далі, які вимагає закон, але щодо сертифікації у вас немає необхідності мати ці документи. Розберемося, що ж вимагає закон. По-перше, закон вимагає, щоб був призначений оператор ринку харчових добавок, дієтичних добавок. Оператор ринку – це будь-хто, фізична особа, юридична особа, яка здійснює виробництво, зберігання, обіг харчових продуктів і дієтичних добавок. І ця оператор ринку несе відповідальність перед законом щодо розповсюдження, щодо якості і щодо захисту прав споживачів цих дієтичних добавок. А якщо не буде у розповсюджувача, наприклад, якщо аптека розповсюджує дієтичні добавки, вона також є оператором ринку, і якщо в неї немає інформації щодо виробника або дилера цих дієтичних добавок, тобто немає простеженості, які вимагає закон, то саме ця аптека або будь-яке місце, де розповсюджуються дієтичні добавки, буде нести відповідальність перед законодавством. З точки зору вимог законодавства розглянемо чотири головні аспекти. Це не все, але це чотири головні аспекти. Подивимося з точки зору виробництва, з точки зору захисту прав споживачів, з точки зору відповідальності і маркування.